Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і, здається, вчора або позавчора сталася аварія з кортежем Байдена. Спекуляцій багато, але є версія, що це була випадковість. Була погана погода і йшов дощ. Якось так. І так, зараз будемо дивитися, було це випадково, чи це навмисне було. Ви бачите, стоїть карта випадковості. Випадковості, і ця карта може говорити про погану погоду. Тобто умови були, <laughs> ще й кубковий виходить, ось, що умови були не найкращі. Тобто я, в принципі, я би не сказала, що це навмисне щось. Це, скоріше за все, немає тут ніяких таких. Зараз ми ще докладемо до цієї королеви мечів, що вона нам тут скаже. Ви знаєте, хтось знає, хто у нас цей Трамп? Не Байден, а Трамп. Взагалі-то, от не подумала би. Тут, знаєте, ідуть до цієї королеви, ідуть якісь кошти. Дивіться, і це, в принципі, відверто вам скажу, я коли подивилася новини, вірніше там, де розказували, що це було, і кадри теж були. Байден стояв на дворі, я бачила, і його дружина вже сіла в машину. Тільки ось там не уточнили, якраз в ту машину врізалася, біла така машина, ну там темно вже було, вже ввечері було, і дощ ішов. Тобто, виходить так, що можна сказати погодні умови, але мене трошечки насторожила королева мечів. Королева мечів, вона завжди говорить про злі умисли. Тобто, я не бачу, що тут, в принципі, щось інше, але її підкріплює король монет. Це вийшла перша карта. Це може бути і хтось, хто хотів, тут, знаєте, ще й правосуддя випадає, і колісниця випадає. Тут, знаєте, я зараз конкретніше запитаю, тому що мені, в принципі, я чомусь думала, що це випадковість. Відверто вам скажу, думала, що випадковість. А тут, ви знаєте, ну, не показують, що усунути Байдена хочуть. Ні, тут і переляку немає, я теж не бачу. Зараз ми трошечки більше розкладемо, але от карти показують, що Байден має дуже багато шансів перемогти знову на виборах.
Має шансів. Давайте подивимося, чи міг бути це Трамп. Давайте так запитаємо. Ну, виходить, що все ж таки навмисно. Тобто, це не була якась. Ну, я трошечки розгубилася відверто, тому що я чомусь думала, що це ну, так було не навмисно. А тут виглядає, що все навмисно проплачені. І так, міг це бути Байден. Ну да, Байден на нього око має. Має око. Дивіться. Він заважає Байденові працювати. Заважає у них. <laughs> Він заважає Байдену. Навіть дуже. Тобто Байден за ним слідкує. І випадає карта смерті теж недобре. Тобто, це, ну, відверто вам скажу, я щось не подумала. Не очікувала я такого розкладу. Давайте мотиви. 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 Якщо зараз якась дурниця вийде на мотиви тієї людини, яка врізалася, тоді не буде цього розкладу. І так, мотиви тієї людини. Були якісь мотиви? Були. Були мотиви, бачите? От вам і є. Відробити гроші. Залякати. Залякати. Тут навіть не вбити його, але залякати. Бачите, от вам мотиви. Можливо, був у цієї людини, я дивилася, він, як це сказати, африканець. Зараз я не знаю, чи можна казати якось інакше. Дивіться, в нього, в цього чоловіка були якісь не дуже хороший, можливо, день. Або притиснули його якось. Ну, виглядає, дивіться. Ну, мені от не сподобалась ось ця карта, яка підтримує цю королеву мечів. А королева мечів – це заздрість, зробити щось погано. Ось. Ну, виглядає так. Виглядає так, що дійсно був замах. Тут три кубки. Тобто це якась змова трьох. Нехай буде трьох. Змова трьох. І тут теж кубковий, і тут кубкові. І воно підкреслюється. От вам змова трьох. Якось так. Я не буду цю карту класти, тому що в мене якесь попереднє відео саме через цю карту заблокувало. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Ну, виглядає, що залякати хотіли, скоріше за все. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!